Всім привіт, хто на нашому каналі. Ось уже половина жовтня. Листя пожовтіло. Сьогодні вітер обриває всі листя. Ми пішли погуляти з Барбосом. Барбос дуже чемний. Листя багато нападало. Мабуть, буде швидко зима. Так все отут облетіло. Барбосик, іди до мене. Іди до мене, іди. Іди сюди. Молодець. Молодець. Ну сідай трошки. Де ти побіг? <laughs> Побіг. Хоче погуляти. То рідко його вивожу, щоб він побігав. Все нема коли. Тепер день короткий. Швидко темніє. Барбос, іди сюди. Барбосик. Яка краса навкруг. Так, тут якась хмаринка. Вчора падав трошки дощ. Ти що там знайшов? Іди сюди. Що ти там знайшов? Іди сюди до мене. Іди до мене. Іди. Молодець. Молодець, сідай. Сідай. Сідай, посидь трошки. Сідай. Сідай. Ну. Ну сідай. Сидіти. Сидіти, сидіти. Так, молодець, давай лапку. Ай, давай лапку, лапку, давай, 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 давай. Давай лапку. Даєш? Давай. Ах ти. Ну, біжи вперед, давай. <laughs> Отак ми гуляємо сьогодні. Відпочиваємо. Відпочиваємо, Барбос, з тобою, так? Молодець, молодець. Тут краса яка. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. Гарних вам ясних днів і мирного неба.